Криворізькі центри профтехосвіти беруть активну участь у обласних, всеукраїнських та міжнародних виставках. Неодноразово їх колективи та учні відзначалися почесними грамотами, дипломами, медалями.
За останні 5 років я так подивилася, десь 5 наших навчальних закладів, в тому числі Криворізький методцентр, мають у своєму, так би мовити, здобутку, мають 7 срібних медалей і 5 золотих медалей. І, крім цього, мають гран-прі. Відвідування і участь у таких виставках значно повишає, безумовно, поінформованість, можна познайомитися з досвідом, можна поділитися своїм досвідом, і це, звичайно, стимулює до розвитку.
Криворізький міський методичний центр профтехосвіти за участь в міжнародних виставках відзначено двома золотими медалями, почесними грамотами, дипломами, подяками. Також на його рахунку методичні розробки, посібники, збірки наукових праць. Активну участь у міжнародних виставках бере і Криворізький центр професійної освіти.
Починаючи представлення нашої нагороди з 2010 року, ми отримали золоту медаль на міжнародній виставці в Києві. Потім у 2011 році ми також отримали вже серебряну медаль, ну, теж на міжнародній виставці. Також у 2014 вже році, 18-20 березня цього року, ми отримали срібну медаль на міжнародній виставці за розробку разом з Інститутом профтехосвіти України електронного підручника нового покоління «Механізація сільського господарства» по професії плодоовочівник.
Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів, торгівлі та ресторанного сервісу до таких заходів долучається ще з 2010 року. За цей час колектив закладу виборював призові місця на багатьох всеукраїнських та міжнародних виставках і конкурсах.
Ми приймали участь у чотирьох міжнародних виставках. Значить, нами отримані дві срібні, одна золота медаль. Це за участь у методичних виставках. Окрім цього, наші учні приймають участь у міжнародних конкурсах кулінарного мистецтва «Юніор». Значить, учнями теж отримані золота і дві бронзові медалі. Крім цього, у нас є два електронних навчально-методичні комплекси, які на сьогоднішній день вже мають гриф Міністерства освіти і науки України.
Педагоги й учні Криворізького навчально-виробничого центру також постійно беруть участь у всеукраїнських науково-практичних конференціях і виставках. В цьому році учні навчального закладу стали переможцями в дев'яти обласних олімпіадах, отримали 12 призових місць в конкурсах професійної майстерності перукарів і кравців.
У 2014 році ми отримали золоту медаль. Було презентовано три роботи викладачів спецдисциплін Марушев Лідії Сергіївни, математика Євтушенко Олени Васильівни, нашого методиста Юрова Олени Леонідівни. Всі вони отримали дипломи. В тому році, 2013-му, ми отримали срібну медаль. У нас було представлено 12 робіт і, відповідно, 12 дипломів. Також в цьому році, другий рік поспіль, і в 2013-2014 В республіканському конкурсі «Дивограй профтехосвіти» наш навчальний заклад займав гран-прі.